Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час Ісус, вертаючись до міста, зголоднів. Побачивши край дороги смоковницю, підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя, і сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися, що смоковниця в одну мить всохла. Ісус у відповідь сказав їм: «Істинно кажу вам, коли матимете віру і не завагаєтеся, зробите не тільки таке зі смоковницею, але й коли горі цій скажете: двигнись і кинься в море, воно станеться. І все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите».